Як комуністична влада переслідувала дисидента Василя Стуса? Чому, потрапивши на лаву найгуманнішого совєтського суду, український письменник фактично не мав шансів на порятунок? Яку демонічну роль у його житті зіграв кум Путіна, українофоб та любітєль русского міра, а в колишньому ще й адвокат режиму Віктор Медведчук, який не рятував підзахисних, а хіба що знищував їх?
Поэтому это опять-таки злые языки, которые хотят проблему правовую, государственную перевести на проблему политическую.
Друзі, вітаю! З вами канал The Документаліст. І сьогодні, досліджуючи історію, ми повертаємося у 1980 рік і розповідаємо про судовий процес над українським письменником Василем Стусом. Про те, як, засудивши його на 15 років, совєтський режим фактично приговорив українця до смерті. Розкажемо, як до всього цього доклався Віктор Медведчук, який уже тоді, на початку своєї кар'єри, слухняно виконував забаганки кремлівських спецслужб. У свої 26 він допоміг запроторити дисидента в табори, а пізніше робив усе для того, щоб знищити навіть пам'ять про нього.
Він мене не цікавить, як і сам Стус.
Ця історія важлива, вона про те, що інколи справді не так страшні московські воші, як українські гниди.
А я думаю, что у господина Путина есть ко мне доверие.
Залишайтеся з нами, вам точно буде цікаво. Квітень 2018 рік, в Україні стартують довгоочікувані зйомки повнометражного художнього фільму про життя та загадкову смерть поета-шістдесятника, правозахисника та героя України Василя Стуса. Перед тим проект стрічки став одним із переможців 10-го конкурсного відбору Держкіно. Відтак при загальному бюджеті картини у 38 мільйонів гривень держава виділила на її створення половину необхідної суми. Ідея показати українському глядачеві історію становлення Василя Стуса як борця за українську культуру та ворога совєтської системи була дуже актуальною та правильною.
Геть окупантів з Праги!
Чоловік підпалив сам себе на Хрещатику. Палав як смолоскип. Протестував проти вводу радянських військ до Праги, а ми всі мовчимо. Ти розумієш, ми всі мовчимо!
Всі, хто проти диктатури, встаньте!
Отже, всі знають, що зйомки розпочалися і кіно про Стуса буде. Однак вже у серпні 2018-го спалахує скандал. Виявляється, що режисери без будь-яких пояснень вирішили вирізати зі стрічки чи не найважливіший епізод із судом над письменником. Зокрема, звідти прибрали усі згадки про українського політика Віктора Медведчука, який у 1980-му був призначений адвокатом Стуса.
Тобто у сценарії, який подавався на конкурс і під який держава виділила кошти, і сцена судилища була, і Медведчук був. Більше того, на кастингу встигли навіть знайти актора, який мав грати одіозного політика. Але на якомусь моменті усе це раптово зникло. Розпочинається скандал про цензуру та вирізані сцени, пишуть усі українські медіа. Свій крок творці фільму пояснюють різними причинами. Мовляв, на носі вибори, і вони не хочуть, щоб пам'ять про велику людину стала інструментом політичних впливів. Крім того, виправдовується, що сцени з Медведчуком не вміщалися в хронометраж, і їх треба було вирізати. Та зрештою хтось із знімальної групи зізнається, що був дзвінок попередження з оточення Медведчука, звідки чітко пригрозили: не заберете з фільму сцени з ним, то кінострічка просто не вийде. Зрештою, під тиском громадськості фільм перезнімають, там з'являється і суд над Стусом, і його, так би мовити, адвокат Віктор Медведчук. Щоправда, що це Медведчук знають хіба що втаємничені, бо ні його імені, ні прізвища у стрічці не звучить. Не дивно, що після виходу у кіно кум Путіна свого задоволення не приховував, бо виходить, що таки добився свого.
Адвокат попередив, що якщо буде порушено законодавство і мої особисті права, ми оскаржимо і не дамо можливості вийти цьому фільму на екрани. Це моє право, і ми б це зробили. І вони злякалися, тому що не можна порушувати права людини, права Медведчука в даному випадку. І тому вони зробили там якусь свою сцену щодо адвоката. І тим більше ми ж не знаємо, хто цей адвокат. Чи в фільмі є прізвище?
У фільмі прізвища немає, але всі знають, що це.
Звідки? А як? Ви впізнали мене?
Але ж кіно – це не єдиний випадок, коли адвокат Медведчук усілякими методами прагнув добитися, щоб його ім'я у контексті Василя Стуса взагалі ніхто і ніколи не згадував. Мабуть, усі ми пам'ятаємо ще один скандал, який спалахнув довкола книги «Справа Василя Стуса», автором якої є журналіст Вахтанг Кіпіані. Вона складається з архівних документів, кримінальних справ, показів свідків, листів поета з тюрми і в деталях розповідає про судилище над письменником. І варто було авторові згадати у ній про темну роль адвоката Віктора Медведчука, як той одразу подав до суду, намагаючись заблокувати вихід видання.
Тому що в цій книзі є суцільна брехня, яка не відповідає дійсності, і ми обов'язково виграємо суд.
Незважаючи на погрози, книга таки побачила світ, ще й розійшлася величезними тиражами. Але що трапилось тоді у 80-му році, коли за безневинні вірші та листи дисидент Василь Стус отримав 15 років ув'язнення? Як так сталося, що захищати його доручили Вікторові Медведчуку? І чи справді він не відстоював поета, а навпаки робив усе, щоб запроторити того за грати? Про усе це ми розповідаємо далі, але зараз коротеньке оголошення. Ми просимо вас підтримати командний збір на розвідувальні ударні дрони для підрозділу М-Сквад 24-ї окремої механізованої бригади імені Короля Данила.
Хлопцям терміново потрібен Mavic 3T, який коштує 200 тисяч гривень. Їх треба кілька, але зараз хоча б один. Нагадуємо, що дрібних донатів не буває, нас багато, тож навіть пожертва у 20, 30 чи 40 гривень значна. Не так давно ми збирали хлопцям на FPV-дрони і дуже швидко зуміли накопичити 1 мільйон 300 тисяч гривень. І ці маленькі кусючі бджілки уже полетіли до наших старших братів в окопи. Отже, Василь Стус – дисидент, політв'язень, найбільший духовний поет України ХХ століття. Перш ніж перейти до основних подій, на яких ми робитимемо акцент у своєму випуску, спершу коротко нагадаємо про знакові факти із життєпису письменника. Це важливо, оскільки розумітимемо, чому комуністична система так запекло вчепилася кігтями у нього. Стус народився у 1938 році на Вінниччині, був наймолодшою четвертою дитиною у родині. У рік батько поїхав на Донбас шукати роботу. Згодом до нього переїхала і дружина із двома старшими дітьми, залишивши менших на бабусю. Коли Василеві виповнилося 3 роки, то батьки перевезли до Сталіно, теперішнього Донецька, і його. Сім'я жила у надзвичайних злиднях, скажімо, про 1946-47 роки він згадував. Коли мені було 9 літ, ми будували хату, і помирав тато з голоду, спухлий, а ми пхали тачку, місили глину, робили саман, виводили стіни. Голодний я був, як пес. Пам'ятаю коржі зі жмиху, які пекла мама, пас чужу корову, за це мене годували. Я знав, що мама голодна, і не міг їсти сам, просив миску додому, аби поїсти з мамою разом. Рано навчився грати на гітарі, опановував шахи, завзято грав у футбол. За що б він не брався, все в нього виходило. Він наче відчував, що життя його коротке, марно часу не губив, завжди був у роботі, згадувала про Стуса його сестра Марія. Саме в русифікованому Донецьку майбутній письменник із червоним дипломом закінчує педагогічний інститут та пише свої перші вірші. Потім працює вчителем у сільській школі на Кіровоградщині, 2 роки служить у совєтському війську, викладає українську мову в одній із шкіл Горлівки. Працює на шахті, редагує україномовну газету «Соціалістичний Донбас». Йому неодноразово пропонували вступити до партії, що допомогло б зробити кар'єру, наприклад, стати директором школи. Але він відмовляється і в 1963 році вступає до аспірантури Інституту літератури імені Тараса Шевченка у Києві. Там знайомиться із шістдесятниками. Саме в українській столиці сталося кілька подій, які зробили Стуса затятого дисидента та людину, яка усією душею зненавиділа людиноненависницький тоталітарний режим. Одна з них – це вересень 1965 року, коли пройшов один з перших публічних протестів проти репресій в СССР.
Тоді в кінотеатрі «Україна» відбувся прем'єрний показ фільму «Тіні забутих предків» Сергія Параджанова. На ньому Іван Дзюба, В'ячеслав Чорновіл та Василь Стус виступили проти арештів українських інтелектуалів. Зокрема, саме Василь Стус піднявся та кинув заклик до публіки: «Хто проти тиранії, встаньте!» Цей момент добре змальовано у фільмі, про який ми говорили на початку. Після цього Василя Стуса виключають з аспірантури, за ним починає стежити КГБ, а день протесту стає точкою відліку подальшої 20-річної епохи цензурних заборон та арештів. Ще одна визначальна подія, коли Стус свідомо пішов проти системи – це грудень 1970 року і похорон дисидентки Алли Горської. Нагадаємо, що кілька днів перед тим її знайшли мертвою з розтрощеною головою у помешканні свекра у Василькові Київської області. Слідство наполягало, що на ґрунті глибокої особистої неприязні жінку вбив свекор, який після того покінчив життя самогубством, кинувшись під потяг. Його знайшли мертвим на залізничній колії, однак Стус та його оточення у версію побутового вбивства вірити відмовлялися. Вони заявили, що художницю ліквідувала совєтська влада, оскільки перед тим співробітники КГБ неодноразово погрожували їй, залякували, викликали на допити та профілактичні розмови. Це був той страшний час, коли від комуністичного режиму можна було очікувати чого завгодно, тим паче, що мотиви для ліквідації Горської у КГБ були. Вона була однією з тих, хто оприлюднив факти масових розстрілів у Биківнянському лісі. І ось на похороні, де було повно комуністичних агентів, Стус голосно заявив: дисидентку вбили. Це була така справді нечувана сміливість, бо про такі речі наважувалися говорити хіба що пошепки і на кухні. Так Василь Стус стає дедалі помітнішою фігурою у дисидентському русі. Він пише відкриті листи до генсека ЦК КПС Леоніда Брежнєва, Компартії, Спілки письменників та Верховної Ради, критикує порушення людських прав та арешти колег. Зрештою, у січні 1972 року приходять і за письменником. У день, який увійде в українську історію як арештована коляда, його разом з багатьма іншими ув'язнюють на 5 років позбавлення волі та 3 роки заслання у таборах Мордовії і Магадану. Стусу інкримінують антирадянську агітацію та пропаганду. На той час це була така доволі поширена стаття, під яку міг попасти будь-хто, хто йшов всупереч режиму. У чому ж полягала антирадянська агітація у виконанні Стуса? Та в тому, що він писав вірші, які не подобалися режиму. У рецензії КГБ за 1972 рік можемо знайти таке: з художнього боку вірші Стуса – це якась маячня, злобливе белькотіння, а з громадського, політичного – це свідомий наклеп, очорнювання і обріхування нашої дійсності.
До речі, як і багатьом іншим дисидентам, тоді Стусу намагалися пришити божевілля, оскільки той період запам'ятався саме розквітом каральної психіатрії. По всьому совку зводили так звані спеціальні психіатричні клініки тюремного типу, де замість персоналу часто працювали співробітники КГБ та зеки, які піддавали дисидентів тортурам і за допомогою психотропних речовин вчили їх «любіть родину». Ми про усе це розповідаємо у нашому нещодавньому блозі «Коктейль Андропова. Як в СССР лікували від інакодумства». Тож, якщо вам цікава ця тема, то обов'язково подивіться. На щастя, Стуса, на відміну від багатьох інших, каральна психіатрія його оминула. Він вийшов на волю у 1979-му і запам'ятався тим, що під час свого першого ув'язнення відмовився від совєтського громадянства, аргументуючи це тим, що бути совєтським громадянином – це бути рабом. Друзі, за хвильку ми перейдемо до другого ув'язнення і, власне, історії про Віктора Медведчука. Якщо ж вам подобається наш канал і ви хотіли б частіше бачити наші випуски, то підпишіться чи прокоментуйте це відео, адже тоді алгоритми Ютубу розумітимуть, що контент цікавий та пропонуватимуть його іншим користувачам. Також можете підтримати нашу творчу команду через сервіс BuyMeACoffee, Монобанку чи PayPal. І ми щиро дякуємо тим людям, які вже зробили пожертву. Це круто, бо дає нам можливість рухатися вперед та розповідати ще більше цікавих історій. Отже, 14 травня 1980 рік Василя Стуса арештовують вдруге. В постанові про порушення кримінальної справи, ви можете побачити її на екрані, йдеться. Стус, будучи судимим 7 вересня 1972 року за проведення антирадянської агітації та пропаганди, на 5 років позбавлення волі і 3 роки заслання не став на шлях виправлення. 3 березня 1977 року, знаходячись у засланні в селі Матросово Теньківського району Магаданської області, а з серпня 1979 року, мешкаючи в Києві, проводив агітацію та пропаганду з метою підриву та ослаблення радянської влади шляхом систематичного поширення наклепницьких вигадок, що порочать державний та суспільний лад, виготовлення та розповсюдження літератури антирадянського та наклепницького змісту. Позаяк Стус уже мав ув'язнення, то цього разу його визнають особливо небезпечним злочинцем, фактично рецидивістом. Хоча насправді провина була банальною і простою, вона полягала в тому, що письменник писав листи іншим інакомислячим – Андрію Сахарову, Петру Григоренку, Левку Лук'яненку. І знову ж таки, система не могла пробачити написання віршів. І ось тут і з'являється Віктор Медведчук, якого призначають адвокатом. Ви можете побачити ордер з погодженням його кандидатури на ведення кримінальної справи.
За документами, які збереглися в архіві, той вступає у процес 24 вересня 1980 року та пише заяву про надання дозволу на побачення з підсудним у СІЗО для согласования вопросов, касающихся его защиты в суде. Про що саме вони розмовляли та як погоджували позицію, невідомо. Ця інформація захищена адвокатською таємницею, і навряд чи ми колись про це дізнаємося. Хоча друг Стуса, дисидент Євген Сверстюк, пригадував, коли Стус зустрівся з призначеним йому адвокатом, відразу відчув, що Медведчук є людиною комсомольського агресивного типу. Він його не захищає, не хоче його розуміти, не цікавиться його справою. Тож Василь Стус відмовився від цього адвоката. Тут варто розуміти, що в радянські часи слідство проти творчої інтелігенції, яку звинувачували у підривній антисовєтській діяльності, вело винятково КГБ. Під контролем цієї горезвісної структури проходило і слідство, і судові процеси, які, як правило, були закритими. Самостійний вибір підсудним захисника був ніби нормою, але допуск до політичних справ мали адвокати з числа надійних і перевірених, а Медведчук був саме таким. Він міцно сидів на гачку системи, і трішки далі ми розповімо, чому. Отже, судовий розгляд розпочинається в 10 ранку 29 вересня 1980 року у Київському міському суді на вулиці Володимирській. Процес відбувся у закритому режимі, на нього не допустили навіть дружину Стуса. По суті, свій захист дисидент здійснював самостійно, заявивши про відвід усьому складу суду, посилаючись на те, що він у силу своєї тоталітарної природи просто не може розглянути його справу об'єктивно. Також Стус наполягав, щоб на судове засідання мали змогу з'явитися представники совєтської та іноземної преси, а також будь-хто з охочих. Здавалося б, логічні та цілком виправдані вимоги, але саме адвокат Медведчук не підтримав ні заявлений відвід, ні клопотання підзахисного. Розуміючи, що той не буде його захищати, Василь Стус вкотре заявив: «Я відмовляюся від адвоката Медведчука і взагалі від любого радянського адвоката. Я вимагаю адвоката з міжнародної правової організації». Звісно, що до його побажань ніхто не дослухався, але далі найгірше. 1 жовтня 1980 року адвокат Медведчук в унісон з прокурором заявляє, що всі злочини Стуса заслуговують покарання. Ці факти збереглися у документах. Фактично він виступив не як захисник, а як помічник прокурора. Ось такою була найсправедливіша судова система Совєтського Союзу.
Наступного дня, навіть не давши Стусу передбаченого законом слова на свій захист, суд перейшов до зачитування вироку. Його засудили до максимального покарання – 10 років таборів особливого режиму та 5 років заслання. Усі розуміли, що це фактично смертний вирок, бо чергового багаторічного перебування в таборах дисидент просто не перенесе. Як згадували друзі, Василь Стус виглядав дуже змучено, на лиці ні кровинки, блідий. На побаченні після суду сказав дружині, що такого терміну не витримає. Тоді поетові було 42 роки, і своє покарання він відбував у селі Кучино Пермської області. Умови утримання там були жахливими: постійні утиски адміністрації, заборона побачень, хвороби. На знак протесту Стус кілька разів оголошував голодування, його запроторювали в одиночну камеру. Вже у вересні 1985-го дисидент загинув. Офіційна версія смерті – зупинка серця. Однак друзі вважають, що причиною став удар карцерними нарами. Тривалий час про його загибель не знали ні друзі, ні родина, ба більше, навіть привезти тіло в Україну вдалося лише за 4 роки після цього. Згідно з найгуманнішими у світі совєтськими законами, останки померлого в'язня не віддавали родині для поховання, доки не закінчиться термін ув'язнення. Тобто у тюрмі народів покарання відбували навіть мертві. Стуса разом з іншими дисидентами Юрієм Литвином та Олексою Тихим перепоховали у листопаді 1989 року. Провести в останню путь великих українців прийшли десятки тисяч людей. Демонстрація набула політичного характеру, була спонтанним, але масовим актом непокори совєтській системі. Над протестувальниками майоріли жовто-блакитні і навіть червоно-чорні стяги. Що цікаво, що в Юрія Литвина, з яким також прощалися того дня, адвокатом теж був Віктор Медведчук. І тут питання, а як склалася його доля? А у Віктора Володимировича, на відміну від закатованих українців, усе було гаразд. Він зробив в Україні блискучу кар'єру, став заслуженим юристом України, очолював адміністрацію президента України Леоніда Кучми, де здобув славу чорного кардинала української політики. Був одним із керівників опозиційної платформи «За життя», яка хитала ситуацію в країні і допомагала прийти сюди руському міру. Зрештою, під час російсько-української війни його звинуватили в колабораціоністі з ворогами, позбавили українського громадянства. Зараз він живе у Росії. Ви спитаєте, а як так сталося, що в нелюдській комуністичній системі він зумів стати адвокатом і зробив такий хороший кар'єрний ривок? А річ у тім, що ще в ті роки він швидше за все тісно співпрацював з КГБ.
Чому? У своїй книзі «Нарцис» або «Штрихи до політичного портрету Віктора Медведчука» автор Дмитро Чобіт пише, що батько Медведчука під час німецької окупації співпрацював із нацистами, займався примусовим вивезенням на роботи до Німеччини працездатної української молоді. У листопаді 1943-го після відступу німецьких військ його заарештував СМЕРШ. Чоловіка було засуджено до 8 років ув'язнення та 4 років заслання із формулюванням за участь в українській націоналістичній діяльності. Хоча до ОУН, звісно, він жодного стосунку не мав. На засланні у Красноярському краї і народився Віктор Медведчук. Як син ув'язненого колаборанта, він, будемо відверті, не мав шансів на хорошу освіту. Однак на юрфак таки потрапив. Як стверджує автор, у цьому йому допомогла співпраця з КГБ. До прикладу, був ще один красномовний випадок. В університеті Медведчук став командиром комсомольського загону так званого ДНД – добровільно-народної дружини. І в листопаді 1973 року юні помічники міліції на чолі з Медведчуком сильно побили неповнолітнього та опинилися на лаві підсудних. Суд засудив Віктора Медведчука до 2 років позбавлення волі, з університету його відрахували. Однак уже за кілька місяців покарання значно пом'якшили, а через рік Медведчук поновився на юрфаці. Без всесильної служби явно не обійшлося. Так, Совєтський Союз одним присуджував десятиліття таборів або піддавав каральній психіатрії, іншим віддячував владою, грішми та впливом. Головне було добре служити Москві та її вождям. Друзі, з вами був канал The Документаліст, і сьогодні ми розповідали, як за проукраїнську позицію вбивали Василя Стуса і яку роль у цьому процесі відіграв кум Путіна Віктор Медведчук. Вивчаємо свою історію і пам'ятаємо, що теперішня російсько-українська війна – це відлуння агонії Совєтського Союзу, яка триває і понині. Бо чим більша імперія, тим жахливіші її наслідки. Наприкінці ми пропонуємо послухати живий голос Стуса та його вірш «За роком рік росте твоя тюрма». Бережіть себе, зустрінемось.
За роком рік росте твоя тюрма, за роком рік підмур'я в землю грузне, і за твоїм жалінням заскорузлим, за безголів'ям просвідку нема. Живеш і жди, народжуйся і жди, жди перед сконом, жди у домовині, не назирай, літа збігають згінні, без цятки неба й кухлика води, ти весь на бережечку самоти, Присмоктаний до туги, ніби равлик, од вибухлої злості занепалий, боїшся межі болю осягти, а світ весь витух, витух, відпалав, не вгамувавши вікової спраги, він висмоктав із тебе всю одвагу, лишив на призволяще і прокляв.